Я неодноразово в відео казав, що Ява при їзді дуже сильно її кидає в бік вліво-право, особливо на великій скорості. І діло не тільки в вилці, а і не тільки в маятнику, а виявилося ще і в резині. Тому я хотів би трошечки загострити свою увагу саме на колесах. Найпервіше, це довелося замінити підшипник у ступиці, а потім виявилося, що і сама ступиця вже просто зношена, що підшипники з неї випадають, тому ступицю довелося поміняти. Але що стосується гуми, є різні точки зору. Обично явісти, вони намагаються гуму поставити або Барум, або Мітас. Є ще така маловідома фірма, називається Пневмант. Ем, чогось це є самою такою значимою, самою хорошою резиною, і багато явістів іменно марять цією резиною. Але я хочу сказати свою точку зору, що я на цих усіх резинах їздив в різний час, колись довго, колись трошечки. Але я можу сказати, що це резина не хороша. Я скажу чому. По-перше, вона дуже швидко стирається, вона розлазиться, в неї нитки дуже слабі. Якщо її качати по три, по три з половиною атмосфери, як я тиск качаю постійно, то в неї гулі вилазять, вона деформується, в неї корд тріскається, тобто іде корд, той, що прилягає на ободі, він може просто лопнути і вилізти камера на бік. У мене, до речі, таке було навіть на швидкості. Я їхав, і в мене вилізла булька, яка почала шкрябати прямо у передньому щитку. Потім вона вилізла так, що навіть я котить мотоцикл не міг. Тому я вже коли знімаю відео, я вже конкретно це пройшов. Що стосується резини Барум. Барум резина, по-перше, у неї ганебний накат. По-друге, вона на поворотах її лиже. Тобто можна їхати, повертати на повороті, дати газу, і мотоцикл тільки шлюп і на бік упав. Явісти, які падали на бік, їх просто сотні. Ем, Отак от. Що стосується резини Пневмант, в мене вона була тільки на шістнадцять дюймів. І дана резина має дуже непоганий протектор. В мене була вона для передка, якщо не помиляюсь, по-моєму, три двадцять п'ять на шістнадцять чи три нуль на шістнадцять. Ем, але вона в мене була то лі стара, то лі я не знаю що, що в мене вона розбулася. Тобто, ем, Тріс, тріснув корд на, на швидкості. Далі я випробував резину, яка називається три п'ятдесят Іж. Резина мені іжовська подобається, вона мощна, вона класна. Е, ну, я б сказав би, мені особисто резина три п'ятдесят Іж подобається по своїм характеристикам краще, ніж Ява. Е, отак от. Подобається, не подобається, ваша справа. Е, чого ж кидало Яву? Е, факт залишається в тому, що резина була в Мінськ. Е, хто не знає, що таке Мінськ, Мінськ – це резина із самою тонкою боковою стінкою. Тобто, коли навіть накачане колесо дуже класно, резина вона еластична, тобто е, резина знаходиться на асфальті, а обод зверху зміщається. І тому немає відчуття, що ти керуєш мотоциклом, що ти, що ти тримаєш дорогу. Іменно це недолік цей, що стосується іменно Мінчака. Дуже погано при повороті, важкувато повертати руль. Тобто Мінськ резина, вона класно стає на старушку, але вона по таким, вона слабенька, якщо так можна сказати. І от я, як то кажуть, психанув і поставив низькопрофільну резину дев'яносто на сто, якщо я не помиляюся. І ця резина мене здивувала. Зараз я включу камеру і покажу. Свет сейчас включу. Да, називаю... А, дев'яносто на дев'яносто. В чому заключається фішка цієї резини? У неї висота від обода невисока. Тобто їй гойдатися вліво-вправо немає як. І друге, коли їдеш, резина оця про, як так можна сказати, вона якби гладенька, але вона на асфальті не йде в юз. Навіть не йде в юз на мокрим, на мок-, на мокрому асфальті. Оце мені дуже сильно сподобалось. Ем, мотоцикл став набагато значно устойчивіший. Він перестав його кидати так сильно. Ну, Яву кидає все рівно. Ем, Яву кидає все рівно. Так от, якщо в когось виникає вибір, яку резину ставить, китайську, чешську, там, Які є варіанти? То я можу сказати точно, що мені попадалась резина дуже класна, вісімнадцять на, там такий розмір був цікавий, і, по-моєму, дев'яносто на сто, називалась вона Continental. В чому фішка самої резини? Резина, вона, по-перше, дуже важка, вона десь по весу раза в два важче за цю. В неї дуже товста стінка, ну десь до сантиметра товста стінка. Іде протектор, все воно примерно однакової товщини. Вона має такий профіль цікавий. Зараз я спробую показати. Зараз я спробую показати. Типу отакий профіль у неї. Отакий. Continental. Резина мені дуже сильно сподобалась, дуже класна, але її довелося продати, тому що вона в щитку спереді терлася. І довелося купити трошечки-трошечки вущу. Е, якщо хтось ламає голову, яку резину купляти собі, то я можу сказати точно, що якщо ви їздите на скорості там п'ятдесят-шістдесят кілометрів в час, то саме лучше для вам для їзди на передок, на старушку, це буде від Мінськача. Іменно не рідна радянська або українська Мінськача, а іменно є фірма, яка називається Каусіма чи щось таке там, коротше, на, на Сі починається. Чи Касуміна. Виробник В'єтнам. Вона візуально похожа на Мінськ, але вона якісніша, вона на мокрі дороги не йде в юз, вона дуже легко бортується, її можна накачувати три-три з половиною атмосфери, в неї не появляються бульки, не рвуться нитки, і агресивної їзди вона мене витримала три роки і пішла на запаску. Задня також у мене В'єтнам, вона теж низькопрофільна, тобто у неї така висота не сильно, не сильно велика, але вона аномально товста, вона теж близько дев'яти міліметрів завтовшки, тобто в неї камера три нуль єлі влазить. Вона аномально товста, я її накачую до трьох з половиною атмосфер, і в мене вона Тверда і не розлазиться. І вона теж понад три роки вже відслужила. Правда, протектор уже тут підстерся. Да, до чого я це веду? На Яву на сьогоднішній день найкращу лінійку по покришкам робить саме В'єтнам. Саме В'єтнам, і це не просто круто, це дуже круто. Я не видержав і купив батькові покришку. Дивіться, як це виглядає. По-перше, у неї профіль повністю круглий. Тобто е, дуже і дуже хороший накат, є таке слово. Вулиці дуже хороший накат. Справляється враження, що кулик своє болото хвалить. Але зверніть увагу, що резина на двісті п'ятдесят, яка дає ідеально класний накат, не йде юзом, виявилася теж в'єтнамська. І в неї розмір, у неї розмір один вісімдесят п'ять на вісімнадцять. Вона повноцінна, вона повноцінна і вона дуже, ну як, як сказати, як, як сказати так правильно, вона така рівненька, що навіть якщо ви на горбатий обод її надінете, колесо буде рівним. Переднє я теж поставив, е, теж поставив в'єтнамську, і я зараз покажу, який тут протектор. Посередині протектори зробили сугубо мінскачовські, от передній, самий центральний ряд. А от крайні, оце ось, це сугубо іжовські протектори. Тобто вони посередині мін, мін, Мінчаковські накатали, чи там отдавили, а іжовські на боки. Тому можна навіть заходити в повороти і навіть яву так класти, і вона не йде в юз. Звичайно, це не особливо потрібно робити, але в порівнянні з Мітасом це резина на три голови вища і краще за Мітас. По-перше, Мітас гудить. Мітас дуже, ну от коли, наприклад, їдеш, таке якесь складеться враження, що на горному велосипеді їдеш по асфальту. Е, протектори поглощають дорогу так, що ну, бензина прям більше палиш, тобто немає взагалі накату. Тут як пушинка, стаєш на дорогу, легенько газ тільки дав і ява поперла. От покришок теж сильно багато чого зависить. Е, коли воно хорошо накачано, переднє колесо, воно, е, ну, два протектора тільки касаються асфальта. Ці тільки коли от, ну, от я, видно, в поворот входив, у мене ось, ну, за городом їздив, у мене ось протектор, земля прилипла на бокових цих, тому що я заходжу в поворот, даю газу, і в мене воно, виходить, накатується на боках. Резина, не, ну, як вам сказати, вона міцна, структура в неї міцна і не рихла. От в Барум в мене складається таке враження, що е, це сажа, в яку додали, наприклад, шкільну стирачку. Тобто вона м'якенька, але вона слаба. Її не можна накачувати до дуже твердого состояння. Барум, ем, вона, ну, втричі дорожча, чим оця резина, втричі. Е, і вона не вихожує той ресурс втричі довше. Е, Барум боковими протекторами в старушки тре в щитку. Ця покришка не тре. Цю покришку можна ставити на старушку на задок. Тобто ставить її на задок, вона на подкрилки, от, отам, отам, на подкрилки, вона не треться. І тому, якщо в когось виникає питання, яку покришку ставить на яву, то я можу сказати, що придивіться до країни-виробника В'єтнам. Ну, не пожалієте. Не беріть відвертих китайців. Відверті, відверті китайці, в них стінка тонка. Оце, оце от боковушка тонка. І тому навіть накачавши покришку, ви сідаєте на мотоцикл, і вона як, як шарик отак роздувається. Тобто ви жопою повернули на яві, і вже у вас ява тіряє рівновагу. Тобто вона як холодець. Цю покришку можна накачати до кам'яного состояння, і вона не розлазиться. Корд е, дуже міцний, ну, я п'ятьма лопатками її бортірую, щоб обод не погнуть, і воно рівненьке, тобто Їдеш як струна, як стріла. Їдеш рівненько, нічого не виляє, не гойдається. Дуже сильно мені сподобалось. Я трошечки погарячився, що купив дану покришку в магазині. Можна було купити через інтернет і навіть зекономити триста гривень. Але я подумав, що краще я її пощупаю. Так от я пощупав, купив і... Да, зараз я протектор покажу. Дуже, дуже класна резина і получається і накат хороший, міцна і недорого стоїть. Бюджетний варіант, якщо так можна сказати. Ні в якому разі не купляйте Петрашина. І радянська Мінськ, навіть якщо вона буде нова, вона там буде лежати дуже довго, радянська, вона ні, ні в якому разі не може порівнятися з якістю з в'єтнамською сучасною. Ну, на сьогоднішній день це топ, топ резина. Це як на сьогоднішній день iPhone, ну, один із кращих телефонів, ну, в, в світі, то по співвідношенню ціни якості це дуже і дуже якісна резина за невеликі гроші. Тобто я вам рекомендую до Мітас і до Барума взагалі не придивлятися. Ну, якщо подарять вам, то, звісно, їздити можна. Ну, тратить гроші, щоб купити Барум або Мітас, я вам цього робити не раджу.